Ой-ой-ой.
Монь.
Ти хочеш, щоб я захворів?
Може, ще одну таблетку?
На.
Ти хочеш, щоб я захворів? Та то дорогі таблетки.
Шкода.
Зараз люди скажуть, що ти знов жлоб зажав таблетку дитині.
Пожалів. А що тут за суші було так, Матвій? Чекай, бо то вже не твоя черга.
Та то
То так має.
А сам.
правила. Та вони мене теж мали відганяти.
А...
Та то тому прикол, що то, якщо в тебе вже стала пляшка, ти маєш відганяти той, хто їсть.
Та, і то так чим там шпіц дав геть звідси.
Просто, знаєш, я казала йому, то шкода, що, ну, бо то мало бути всі дорослі, а то наші діти, вроді вже стало шкода, бо він, в них бутилка не стояла.
Та діти, то вона 2 хвилини грає, ну та хай Наталя з'їсть, ну та хай Матвійчик з'їсть. Поіграли, йо-моє. Мало бути якийсь азарт, якийсь цей, то знаєш, ну нехай. Та треба просто купити суші, та хай би поїли, сіли, та тоді вже і грати. Але тоді, знаєш, так би кидав, та впаде чи ні, я і так наївся, яка різниця. Зіпсувала мені все. Давай вип'ємо, Галя, кавусь.
Давай.
Когось.
Будь здорова.
Ти будь.
Ти хіба каву приходиш пити?
Кавалерка, ой, kuruleva, зауважте, не я одна скупа в тій хаті, знаєте.
На другий раз
Видно, що ми з ним і похожі, і характерами.
гості додому приходять, то як стукають додому?
Ногами, бо руки мають бути забиті.
Так. А ти скільки приходиш, весь час грюкаєш руками.
Ти я тепер головою буду била.
Де?
Що?
Де?
Я там, де де, то є композиція з цифрів, знаєш, там, де де. Там, коли треба де, то я там пікну і там вже є. Та все. А ти дивись, про свою морду думаєш, без руки рума.
Та так всі кричать, що я жру саме більше.
Та ж реально тобі й видно так ні в року.
Та в мене такий організм, я що зроблю, я саме менше їм в тій хаті.
Ти знаєш, я колись теж так думала. Думаю, ну він тако, коли ми є, ну їсть як курі, то розумієш, ну але росте. А потім, знаєш, вже підозра появилася, що все ж таки привичка вночі їсти, знаєш, не покидає абсолютно.
Його не покидає.
Брешеш як.
Що? Та в тебе в дитинстві чоколяди таракани їли, миші їли, всі їли. Було таке?
Було.
Та я був дитина, я шоколадку бачив на вітрині.
Та в мене таке відчуття, що ти ще зараз дитина.
А я і є дитина.
Ну.
<laughs> Добре.
Я кажу королеви, кажу нині. До Моніки, до всіх, як ви думаєте, що тут, яка тут
Сергія фотографія.
Хто?
фотографія? А я в старій сумці, як віддавала, тепер щось знайшла ту сумку, дивлюся, а то моє чудо.
Хе-хе-хе.
Боже, на Павліка тут схоже.
А якого хрена я в старій сумці був?
Ти
Ти що, вже? Віддай сюди.
як старий непотріб.
Диви, я таке молоде, диви, і тут, виш, і писок, а тепер розпердолило в різні боки.
Та при чому то я тоді був молодий, трохи бігав.
А, молоде. Трохи бігав, та ти і зараз можеш бігати, я ти так скажу.
А як я буду бігати? Я не можу реально бігати.
Ну, та я то я знаю.
Я що то? Я б з задоволенням рухався трохи туди-сюди.
Та ховай той
Боже, яке ти пузо!
Еге, вже хвору себе рубає. Не рубай хвору, я тебе прошу. Не, не рубай, не, не рубай.
Ти з таблеткою в роті?
Ну не рубай, ні.
Ні.
Добре.
Та чого шукай, може ще би одну мені дати.
Уті-путі, уті-путі.
Дати ще таблетку?
Уті-путі. А що то ти за двосторонні штани?
Та тут такі модні зараз.
Шаровари, їй богу.
Та вона подиви, яка стиля.
А того що то таке?
Та тут така кофта модна.
То така кофта модна? Де ти брала?
Хто тобі купив ту кофту?
Галя.
Галя? Ой, яка така погана. Вже скушлатилась і все, ніяке таке.
Але то люди, де скачайте порядок.
То фірма файна.
Треба білу кофту і джинси, знаєш, на це.
Армані спорт? Ніфіга собі.
Будуть на випускний.
Ти ходила на шашки чи ні, Моні?
Та.
І що, яке місце зайняв?
Ніяке.
Вона вже ходила на всі види. Вона
На як
Та в
точно як ми.
я.
них був турнір по шашках. Там в групі
Уті-путі.
Там тільки старшокласники виграли.
писали, що турнір.
Уті-путі, але в те пузо таке, та не бійся, те пузо таке більш похоже, як в мене буде. В мене отут во.
Ні.
Та.